Вітаю вас, християни, в сьогоднішній вечір. Дякую Богу за те, що маємо такі гарні погожі дні, закінчилось літочко. Це сталося так непомітно, і наступила осінь, але ми маємо ще гарні дні теплі, коли ми можемо ними насолодитися, і це приємно, і ми за це дякуємо Богу. Маю бажання з вами поділитися своїми роздумами, які є важливими для мене на цьому етапі життя, те, що я для себе почув, зрозумів, спостерігав за ситуаціями, які Бог допускав в моєму житті, і зробив якісь певні висновки, можливо, якась інформація почута від інших, якась проаналізована собою. Ось, коротко хотів би з вами поділитися тим, що думаю.
Чи бували в нашому житті, у вашому житті, в нашому такі ситуації, коли ви ставали свідком або ви були учасником ситуації, коли за справу бралася людина некомпетентна, коли лікував лікар, який пролікував неякісно, і ми цього не знали, і цьому можна було запобігти, але це вже відбулося, коли за ремонт бралися майстри, які заявили про себе більше, ніж було насправді, коли лікували, можливо, зуби, і результати нас не задовільнили, і спільне знаменник у цих всіх ситуаціях є те, що в кожній із них в кінці хочеться сказати потерпілому, якби ж я раніше знав, якби ж я зразу бачив, коли ми вже бачивши цю ситуацію зі сторони, аналізуючи її, хочеться сказати, якби. І оце таке невідворотнє вже воно пережите, воно залишає якісь наслідки, воно залишає або уроки на майбутнє ми беремо, або гіркі спогади, кожна ситуація по-своєму. Маю бажання прочитати місце з Біблії, в якому сказано важлива істина, яка записана в 7 розділі від Матвія з 3 вірша. «І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як скажеш до брата свого, давай я вийму заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого». В нашому житті фізичному є дуже важливим елементом світосприйняття наші очі, наш зір. 70% інформації, яка попадає в наш мозок, вона попадає через очі. І мені здається, подібну паралель проводить Христос, коли говорить про зір духовний. Дуже важливо зберігати правильні, чисті очі, які бачать правильно, які бачать себе, які бачать навколишнє середовище, і може наш розум правильно зробити з цього правильні висновки. І це дуже важливо так само, як і в фізичному житті, в духовному бачити речі правильно, не викручуючи їх так, як для себе вигідно. Для прикладу хотів би навести от таку ситуацію, коли приходиш у школу з невиконаним домашнім завданням, і тобі неприємно, ти це не зробив, ти знаєш, що зараз буде за це покарання, зараз буде вчителька запитувати, але перше, що в голову завжди приходило особисто мені, знайти когось, хто ще не зробив, і так зразу ставало легше. А коли вже знаєш, що хтось не зробив, шукаєш ще когось, хто не зробив, і вже нас троє, і вже нам легше, і вже ніби всі такі, як я. А бували ситуації навіть, коли ми змушували тих, хто зробив, сказати, що вони не зробили, щоб всі були однаковими. Бо так легше, коли сам не відповідаєш якимось стандартам, опустити всім стандарти. Ось, і в цьому місці, що ми прочитали, говориться про подібні речі. Коли приходиш, можливо, з брудним взуттям, Є два варіанти. Можна взяти його, почистити і витерти, а можна шукати когось біля себе поруч, хто кого також брудне взуття, і тішити себе тим, що не в мене одного воно брудне. Або переконувати навколо себе людей, що он, подивіться, у нього яке взуття. Виявляється, що є важлива ситуація в цих розказаних історіях, те, що ми бачимо в інших, те, що маємо в самих. І коли воно в нашому серці нам не дає спокою, нам хочеться у всіх знайти подібні гріхи, хочеться всіх їх побачити, хочеться їх висвітлити, щоб люди всі знали. І щоб на фоні цього якось самому сховатися і не подати про себе поганого виду. Біблія говорить про заскалку в оці брата і про колоду в моєму оці. Заскалка, коли я бачу її в оці свого брата, це говорить про те, що в мене з ока стирчить ціле дерево. І це дерево хоче сховатися за його заскалкою. І коли ми хочемо комусь докоряти або хочемо когось виправляти, це є свідченням того, що наше серце має багато гордості, багато заздрості, багато бажання нічого з собою не робити, а бажання змінювати когось навколо себе. І це зовсім, ми можемо це запакувати в такий соус того, що я хочу комусь допомогти, хочу, щоб він став краще, але насправді зазвичай в таких ситуаціях ми хочемо просто себе заспокоїти і зрозуміти, що не ми одні такі. І Біблія говорить цікаво: лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, а потім вийми заскалку з ока ближнього, по-другому говорить. А потім ти тільки зможеш бачити. Вийми колоду з власного ока, і потім ти побачиш. Твої очі відкриються, і ти зможеш щось бачити, бо тобі, поки в тебе дерево в очах росте, тобі здається, ніби ти все бачиш, але насправді ти за тим деревом нічого не бачиш. В тебе скривлене світосприйняття. І от якісь такі ситуації, які відбуваються часом в житті, коли ти ходиш і там не такий, і цей не такий. І коли ти починаєш копатися своїм серцем, ти розумієш, що це просто плоди, плоди того яду, плоди того, що живе в моєму серці. Я просто можу їх тоді наявно бачити і розуміти. І коли аналізуєш своє життя, то бачиш ці ситуації зовсім з іншого боку. І на пам'ять приходить декілька історій з Біблії подібних, коли Натан прийшов до Давида і розповів йому історію про багатого чоловіка заможнього, у якого було багато худоби, і про бідаря, в якого була лише одна овечка. І коли сталося, що треба було приймати гостей, то заможній чоловік забрав бідного овечку і подав її на стіл.
І на запитання, що зробити такому чоловіку, дуже легко було сказати Давиду, що зробити з таким чоловіком. Він вартий смерти, він негідник, він грішить, як оказалося, так само, як і я. Просто що, коли Натан сказав, що ти той чоловік, мені здається, в серці Давида щось йохнуло, і тільки тоді оця колода з свого ока десь випала, очі відкрилися, і Давид щось зрозумів. Як часто в нашому житті бувають подібні ситуації, коли ми не бачимо, що відбувається навколо, і хочеться всіх виправляти, хочеться всіх змінювати, а змінювати треба починати себе і своє серце. І така гарна почута думка була мною, коли нам дуже сильно хочеться когось виправляти, ми не маємо це робити право, поки в нас немає порядку своїм серцем. І ми не можемо це робити, поки ми не навели порядок з собою. А якщо ми дуже хочемо це робити і когось виправляти, то треба дуже швидко розбиратися зі своїми проблемами, а потім ми тільки зможемо побачити. Важливо ще одна думка, як ми бачимо світ і на що нам треба звертати завжди увагу. Нам треба дивитися вперед з надією, бачити те, що впереді, і надіятися, і вірити в те, що ми будемо там дивитися наверх з покаянням. Бачивши Бога, розуміючи своє становище, це такі сторони духовного зору, дивитися назад з подякою за прожите, за те, що було в нашому житті, і зробити якісь висновки і прийняти їх до уваги, дивитися вниз зі смирінням і дивитися на себе з пильністю. Хай нам Бог благословить, щоб ми мали мудрість бачити духовними очима себе, а вже потім інших. Амінь.